Привіт, українчики, привіт, мої любі українчики, особливо ті, котрі вирішили отримати знову над собою владу і нікому не вказувати, яким чином їм жити їхнє життя. А сьогоднішня історія буде про хлопців, які вийшли в Польщу. Вони вийшли в Польщу кілька тижнів тому, десь зо два, може днів двадцять назад. Це не було якось нагоди записати з ними інтерв'ю. Можливо, я все ж таки і запишу інтерв'ю. Зараз просто трохи поспойлерю їхню історію. Звати мене Володя Фурман, голова лиса, борода синя, Сан-Франківськ там, в тому напрямку. Давайте е, зосередимося на частині Львівської області, яка межує із Польщею. Тут є е, шматок території, шматок кордону, який покритий лісом. Тут є купа хребтів, які ведуть у бік Польщі, і вони фактично покриті лісом. Подивіться от на Google Earth. Ну, тут доволі така нормальна лісиста місцевість, місцевість клаптиками лісу. Де суцільний клапоть лісу гребе там в польський бік, де тут є якесь село, практично підходить десь до межі з Польщею, де просто ліс з українського боку і з польського боку. Чим добре він? Тим, що тут оці такі хребти, ну, вони фактично ведуть у бік Польщі. І тут багато всяких сіл, тут багато місцевих живе. І серед українців дуже часто є люди, які мають там родичів десь в тих краях, знайомих якихось. Є просто люди, знайомляться десь там в групі в Телеграмі, бо вони там збиралися на одну Польщу йти, а потім вирішили на іншу Польщу йти. І е, тим добре, тим, що з українського боку можна більш-менш близько підібратися. Старий Самбір, Самбір така собі ідея, бо тут ну, досить далеко до кордону. А от Добромиль, оцих Хирів, якась велика е, сушиця, суш, сушиця, велика сушиця. Це як суша, тільки велика сушиця. Стара сіль вон є. Ну, стара сіль теж не дуже близько. Як кращі варіанти якісь ось ці Хирів, Добромиль, що там іще знизу є.
А тут далі просто якісь дрібні села, де там ви особливо не змішаєтесь із е, населенням. Тобто, не буду казати, де вони саме рушили, вони рушили десь от в цьому районі. І вони не виходили на Устрики Дольні, вони виходили просто туди десь вище, до одного із міст, типу оцієї Бірчі, чи що тут, ще тут може щось було, Кузьміна, тут якесь перехрестя. Ну, глянути на Google Maps, що там є. Де та? Двор. Дворик. Двор і дворик. Щось на цій карті я гублюся із назвами. Ростока. Ага, ось вона Кузьміна. І на цій самій дорозі ця стара Бірча. Ну, давайте глянемо от на цю Кузьміну. Я, здається, тут міг бути. Я виїжджав на Польщу із, через Токрощенко, через пункт пропуску. Де він? Ну тут гляну. Кузьміна. А, ось сюди я виїжджав. І, скоріше всього, я їхав однією із цих доріг. Я вже не пам'ятаю, якої, куди я би міг там їхати. Їздив кілька разів. Тобто тут оці краї, вони досить такі. Тут дорога поганенька і ем, ну, така лісиста місцевість, особливо коли під'їжджати до кордону, тут гарно підносяться е, над долиною річок е, ці схили в один бік і в другий бік. Тому тут е, реально десь, ну і вони такі якісь диковаті, по них реально лазити скритно, так, щоб вас не бачили. І в нас тут із польського боку є теж ці туристичні стежки, що немало важливо. І цими туристичними стежками можна дістатися до якихось міст. Устрики Дольні, то вони, скоріше всього, оці міста, які примикають до лісових масивів, вони, скоріше всього, контрольована прикордонна зона. І тут вам треба буде змішуватися з натовпами туристу, туристів, щоб вийти, що зараз в цю пору, мабуть, не дуже вдало, тому що Холодно. Якщо падає сніг, навряд чи там буде багато тих туристів. Поляки по цей бік кордону, по цих лісах, вони не ходять взагалі. Хлопці скористалися тим, що в них були знайомі. В одного із них був, були знайомі в цих краях, і вони їх провезли через максимум блокпостів, які можна було, і довезли їх фактично до того лісу, звідки вони могли стартанути. Якийсь там ще блокпост залишався, і їм довелося його обходити. Але після того блокпоста їх вже не підбирали, вони вже просто пішли в ліс, ну і пішли в бік кордону. І фактично вони пройшли частину ем, відстані по українському боці, невелику частину. Фактично вони заночували тільки одну ніч десь, десь перед кордоном. Тут є колючка перед кордоном, стара радянська. Де вона? Ось. Це от буде колючка. Там стара радянська колючка, вона просто ріжеться звичайними бокорізами. Вони розрізали колючку і, ну, і пройшли. Пройшли, і фактично вони без яких, без якогось супротиву вони дійшли до польського боку. Дорогою вони тільки знайшли якусь там закладку, якісь пакети були перемотані, десь лежали під якимось деревом, що сильно їх насторожило. І вони, ну, з обережністю, вони взагалі обидвоє були дуже обережні, вони довго готували цю операцію. Один із них раз вже йшов там нижче у Львівській області, намагався вийти десь там по міжкордонні Польщі і Словаччини, і його дорогою взяли, і то ще було влітку. Але він спетляв від цих тицикунів, тому що в нього було студентство. Ну, ще тоді діяло, він, йому хоч і двадцять, чи ні, йому двадцять п'ять, здається, є, йому більше двадцяти п'яти, але він був студентом, він навчався в якійсь магістратурі, здається, і йому зійшло то з рук. Його, цей, його та відстрочка спрацювала, і він просто перебирав варіанти із другою спробою. Другу спробу йому було наважитись дуже тяжко зробити. Він виїжджав не один раз на те, щоб стартанути. Він доїжджав до самих таких складних міст, звідки залишалося з тим самим таксистом доїхати до лісу і е, піти з кінцями. І йому не хватало впевненості в тому, що він це може зробити, що зараз хороша нагода це зробити. І він фактично Доїжджав різним транспортом, там блаблакарами, там якимись автобусами, з таксистами. Він це успішно робив, він доїжджав до місця старту, а от із е, фінального готеля, де він там ночував, бувало ніч, дві, йому не вистачало впевненості, що в нього все вийде, і він повертався назад. Аж до того моменту, поки він не скінтувався з цим іншим хлопчиною, в якого не було невдалих спроб, але він теж вибирав якийсь такий більш-менш секюрний варіант, щоб вийти, то вони скінтувалися вдвох. Того другого виявилося, що в нього є знайомі, ну фактично, які допомогли їм доїхати поближче. Вони там в багажнику їх не ризикнули вести, тому що сильно навантажена машина, і в багажнику їх там не заховаєш, тобто їх е, довозили куди могли, і блокпости якісь обходили, якісь не обходили, з якими вже пішли якісь кінцями. Тобто вони більш-менш спокійно, заночувавши, в них був намет, були там спальники, карімати, більш-менш спокійно вони заночували на українському боці і там обережно вийшли на польський бік. І далі вони по одному із цих лісів вже обережно рухалися у бік великого міста. По, ну, по одному із цих хребтів заліснених. Їх тут багато. І е, по одному із них вони просто йшли. Просто йшли. Вони не користувалися туристичними стежками. І виявилося, що їм одного дня було мало. Вони заночували ще один день на польському боці. І далі е, вони залишили е, намет. Точніше, вони не залишили його, вони його, один із них вирішив його залишити, щоб не нести, бо він виявився важк, ну, важкуватий. По хащах виявилося пробиратися не так легко. І вони постійно чіплялися там за все підряд, ну і рухатись було складно. До речі, погода вже була тоді холодна, вночі замерзала вже вода, тобто у них там в пляшках була вода, вона просто позамерзала, та вода. І виявилося, що їм і пити толком нема чого. І знайти воду тут, ну, не виявилося складним. Але все ж таки шматок дискомфорту через спрагу вони зловили там вранці. І далі вони переклали намет. Один вирішив його залишити, другий вирішив його залишити, ну, не залишати, а забрати з собою. Вони переклали його з одного рюкзака в інший, ненадійно його закріпили, лізли по цих хащах і просто загубили той намет. І до їхнього розчарування виявилося, що вони за, за наступний день також не, не справляються, не, не можуть дістатися того міста, яке їм потрібно. А вони вирішили, вони хлопці такі, що вирішили не задіювати нікого на польському боці, щоб їх хтось в прикордонній зоні тут підібрав. Нікого не, не, не викликати тут. Вони просто тупо йшли до одного із цих міст. І вони дійшли. Вони дійшли, переночувавши ще одну ніч під, вже під відкритим небом, просто на спальниках і на карематах. І фактично їжа в них вже теж закінчилася, то вони там з останніх сил дісталися до, до міста, дісталися до а, цієї автобусної станції і а, сіли в автобус, спитали водія, чи водій їде до, ну, чи до, до, чи до Дубічевського, чи до цього Брозо, Брозозов, Брозозов, чи Дінов, не пам'ятаю до якого із них, ну і це, типу, неважливо. Місто, до куди їде цей автобус. Водій скивнув головою, йому просто дали купюру, ну, показали, що два, бо вони там польською розмовляли, але практики вже давно не було, і вони теж вирішили не палити. Водій просто їм відрахував там якусь здачу, і вони просто сіли на той автобус і доїхали вглиб, вглиб Польщі. І там вже поселилися в готель, відіспалися кілька днів. Тобто вони чимало втомилися, тобто вони не розраховували на таку довгу подорож. Тому, що я вам скажу? Що доїхати сюди можна близько. І здолати україно-польський кордон в цих краях не складно, тому що тут немає ягози, тут є просто колючка, радянська колючка, яку навіть різати не треба. Просто якщо ви двоє, ви можете її там задерти, пролізти по черзі, щоб не залишати за собою слідів, бо ну, контрабандисти, вони такого не люблять, коли тут лазять всякі і палять їхні ці маршрути. То ем, тут треба мати той розрахунок, що ви там зо два дні по цій Польщі будете йти. Тобто день ви потратите на український бік, і два дні гарантовано ви дві доби проведете е, десь на польському боці. Дві доби, дві ночі будете ночувати. Ну, і, і можливо, навіть треба ще одну ніч в запасі, щоб ви там не сильно ноги в руки і лізли по тих корчах. Тобто до Польщі можна вийти. Ну і в результаті подальший перебіг був такий. Вони поїхали в під... Ну, одному із них треба було поїхати взагалі десь під, під німецький кордон. Десь той Гданськ, здається, він поїхав.
Ну так, мабуть, в Гданськ. Хай буде Гданськ, бо я інших міст толком не знаю. І далі вони розділилися. Де той Гданськ? А, ось тут аж. Далі вони розділилися. Одному треба було в Німеччину, і він вирішив не... А, стоп, вони спробували взяти польський песель. Вони походили по тих ужондах, сходили в одну, там взагалі дупля жінка не відбивала. Особливо після того, як вони сказали, що вони перейшли кордон, просто перейшли кордон через ліс, то та, та працівниця жінка, вона, почувши це, взагалі так в обличчі перемінялася і вже почала з ними там не церемонитись, не, не дотримуватись якоїсь е, дистанції, поваги, не знаю, якось так вона помінялася. Але е, сказала, що вона не знає, що з ним робити, що завтра буде якась її змінниця інша, щоб до неї підійшли, може вона знає, що робити. Ну, вони прийшли наступного ранку, наступного дня, та теж е, пішла радитися із своїм тим керівником. Той керівник сказав, що їм треба було би десь до якихось прикордонників сходити, поставити якісь печатки, бо їм треба печатки в паспорти, що вони польський кордон перетнули. Ці над ним поржали, сказали, ага, ага, підемо до прикордонників за печатками. Той сказав, ну добре, польський песель чи український песель я вам дати не можу, я вам да, можу дати звичайний песель. От беріть заяви, заповняйте. Ну, вони сіли заповняти ту заяву, та й одному, хто з тих, що планував залишатися в Польщі, він е, е, хотів отримати український песель. І він сказав, та знаєш, давай ну їх в баню. Ну і вирішили там не заповняти ту всю фігню. Він вирішив поїхати в Варшаву, чи десь, чи в інше місто, в інший, ту іншу ужонду порішати з українським песелем. Виявилося, що дійсно так можна. Можна заплатити там якихось триста євро, воно йому обійшлося, там наші пацики, чи не знаю, чи то польські пацики, нарішали йому український песель. І він е, залишився в Польщі з тим українським песелем. Цей інший, він, його напарник, воно йому не дуже треба було, він не хотів гроші тратити на це все. Ну і зрештою він не, ну, він не їхав із цим іншим отримати український песель, він сів просто на поїзд і поїхав в, Нім... в бік Німеччини. Він питався, що йому робити. І я йому сказав, щоб він летів літак, ну, щоб він краще літаком то робив. Але автобус чи потяг теж типу норм, але йому там доведеться їм там пояснювати, як він туди потрапив.
Ну, фактично, це була погана ідея. Я був наївний, що я так думав, що в нього вийде все гладко. В нього не вийшло гладко. Його німці оштрафували там щось на сто євро, потім ще полякам повернули. І ще поляки йому влупили штраф в сто злотих і сказали, що вони взагалі можуть п'ятсот злотих йому влупити, так що хай пам'ятає їхню доброту. Тобто, ну, краще би було літаком йому полетіти, воно би йому дешевше обійшлося і нервувати йому би так не прийшлося. А, виявилося, що в тому потязі, в якому він їхав, їхала купа тих якихось сирійців, ну, інших тих, котрі е, про, ну, їдуть отримувати бенефіти в Німеччину. Ну, і він попав фактично під роздачу. Плюс до того всього в нього ще ніж був в рюкзаку, бо вони там не попадали до цих всіх прикордонників, не було кому в них то все позабирати. В нього був ніж в рюкзаку, і німці, ну, на то дуже зле по нього. Ну, мабуть, це також було ще причиною, що їдучи із ножем, виявляється, там його можна перевозити, але він має бути в секції закритий на замок. Тобто має бути те відділення в рюкзаку, яке зачиняється на, на замок, на ключ із ножем. Тоді можна його з собою в туристичному рюкзаку возити. А інакше, типу, заборонено. Ну, і, типу, йому нормально прилетіло. Тому, тому що та, та ділянка контролюється, і німці там дуже е, незадоволені цією ситуацією, цією всією кількістю нелегалів, яка до них туди потрапляє. Ну, і фактично йому довелося повернутися, він успішно повернувся, правда, нормально там ем, назбирався того негативного досвіду, якого не треба було би назбирувати. І фактично він потім літаком полетів вже в Німеччину, там до своїх, до дружини із, із дитиною, якщо я не помиляюся. Так що, що, покидайте Польщу літаками. Це в будь-якому випадку зекономить вам купу часу і нервів. Польщу рекомендую. Зустрічатися із представниками польських властей чи німецьких властей, навіть якщо ви нелегально перетнули той кордон через, ну, через ліс в такий спосіб. Зовсім не страшно, просто неприємно. Нічого, ніхто вас за, шкір, за шкварку, за шкірку не викине назад, ніхто вас там не поверне в ту Україну. Просто ем, воно не буде то все оформлення проходити гладко, принаймні в Польщі. Але ну, це в тому випадку, коли ви не збираєтесь нікому там платити. Тоді ви просто оформитесь у там звичайний той песель, підете на звичайну ту їхню, ну, по звичайній схемі, як то було до війни. Ну, але, як виявилося, український песель там теж можна нарішати, тому що наші пацики, вони кругом на вигадки гаразді і кругом Якщо то, то можна зробити. Якщо це, якщо на це є попит, то в них знайдеться пропозиція. Тому, ну що, поки зараз ще не остаточна зима, поки там трохи притрушує тим снігом, то сніг тане. Погода на тих напрямках, давайте глянемо на погоду. В Індії і Перлалуги. Що там у нас є? Там самбір є якийсь. Самбір. У цих краях. Що там у нас із погодою? Ну, погода плюсова, сніг там весь потане, отут якісь дощі йдуть. Ну, тут ну, треба нормально підготуватися до такого походу. Треба, щоб і хавка була, і щоб ви були готові до того, що буде падати якийсь дощ, щоб ви могли просто перечекати цих кілька днів, чи день-два, вибрати нормальний шмат погоди, щоб не, не рухатися в це під час мокрого снігу і дощу. Ну, принаймні, в таких умовах то кордон можна перетинати. Там ніяка собака там не буде лазити вздовж кордону. Ну, але буде не солодко. Зате ці зусилля, вони дуже окупляються. Тобто потерпіти цих кілька днів таких труднощів, ви там самі на себе будете дивитися абсолютно іншими очима. І життя у вас буде вже абсолютно інше, ніж воно зараз є в Україні. Тому всім бажаю успіху, чекаю вас, від вас звісточки по той бік кордону. Зарано попрощався. Забув сказати, ставайте спонсорами каналу і отримуйте доступ до відео із маршрутами, по яких можна вийти, в тому числі і на Польщу. Ну, ці посилання з'являються тут у лівому кутку. Також корисні посилання є за двадцять секунд до завершення відео. На них можна клікнути і щось цікаве побачити. А, ну, що іще? А, клікайте на цих а, лінках, там є і погода, там є і сайт із дорогами. Він також є і в описі під відео. І мож, можете там, прокладаючи свій маршрут або використовуючи готовий маршрут, змінити його для себе таким чином, щоб можна було уникнути там доріг або пройтися по дорогах, де ви то хочете зробити і вважаєте, що то буде доречним. Ну, а тепер вже все, успіху. Чекаю від вас звісточки по той бік польського кордону із повідомленням «Хм, там додай одного, двох, трьох, чотирьох в Польщу». Бувайте! Всім успіху!